Координатах, де має бути гриб. От його в цих координатах треба знайти. Його лишили. Тут. Я там фотографії показую. Десь він. От тут має бути. Тут.
Так. Тут правіше. Ну, пробуй правіше.
Повішу сюди, так.
А?
О! Де малий? Замерз. Ой, дивись, який ти. Є! От воно! А, трошечки такий. О, трошечки має амбре. Але є. Є, дожив. Дожив до Різдва. Ну що, беру з собою. Всім святами. Всім гарного року і мирного неба.